Волонтери зараз у різний спосіб намагаються привернути увагу людей до потреб військових. Житомирянин Артем Сохацький вирішив проводити благодійні лотереї та аукціони з цікавими речами. Нині хлопець збирає футболки футболістів. Тут бачимо речі спортсменів української збірної, іноземних клубів. Також є футболки футболістів з Житомира.
Це Данило Сікан, житомирянин, який з перших днів війни допомагає Збройним силам України. Він чемпіон світу. Руслан Маліновський, ви всі його знаєте, це гравець збірної України та гравець Аталанти. Був матч Україна-Чехія 16.10.2018 в Харкові на Металіст стадіоні. Він забив переможний єдиний м'яч. Ще трохи грязі є після харківського стадіону. Садіо Мане зараз є гравцем Баварії, але футболка з Ліверпуля, це покупалась в фаншопі, але він зробив на ній свій автограф.
Артем розповідає, отримати речі відомих футболістів було нескладно. У когось просив особисто, а з деякими домовлявся через друзів. Хлопець каже, чекає на футбольний клуб «Полісся», який зараз знаходиться на зборах. По приїзду спортсмени мають передати волонтеру футболки з підписами. Волонтер очікує ще кілька футболок від гравців інших клубів. Тому лотерею та аукціон оголосить наприкінці серпня.
Лотерея буде полягати в тому, що там буде 10 футболок, один номерок 100 гривень, люди можуть скинути 100 гривень та приймають участь. І потім вже ми в прямому ефірі на платформах в соцмережах розіграємо футболки і виявимо переможців.
На аукціоні будуть більш цінні та рідкісні футболки.
На аукціон будуть виставлені футболки, наприклад, Азар. Це гравець, зараз він в Реалі грає, але у нас футболка є з Челсі. Це була прем'єр-ліга в Англії, і він отдав свою футболку та зробив підпис. Наприклад, аукціон. Я ставлю ціну 2000 гривень, і наступний шаг це там плюс 500 гривень. І люди між собою будуть робити торги. І хто найбільше дасть коштів для ЗСУ, той забере цю футболку.
Всі кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
Більшість грошей я передам житомирським волонтерам. А там, наприклад, 20% від цієї суми, що я зберу, куплю військову амуніцію, це штани, футболки, там, кросівки, та передам нашим героям з 95-ї бригади. На мою думку, що треба зібрати тисяч 50.
Артем переконаний, що має всіляко допомагати нашим захисникам. Розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення почав отримувати запити від військових. Спочатку це були рації, амуніція, а потім і автомобілі.
Ми, бійці 95-ї десантно-штурмової бригади, просимо допомоги волонтерського руху. Одна мета, а саме у зборі коштів на автомобіль типу пікап. Усіх небайдужих просимо залучитися. Слава Україні!
Для того, аби зібрати більше коштів, почав вигадувати різні лотереї. Наприклад, були футболки та чашки з зображенням українських військових. Останнім розігрував речі ворогів, завдяки чому вдалося дозбирати потрібну суму на автомобіль для житомирських десантників.
Ця лотерея, що відбувалася з амуніцію орків, всі кошти пішли на придбання автомобіля. Саме цей автомобіль я сьогодні забрав та завіз на сервіс. Зараз хлопці його перевіряють, та я буду його готувати. Амуніцію орків було придбано 225 номерків, це 22 500 гривень.
Скільки зібрав, на що витратив та кому передав. Хлопець звітує у себе на сторінці в Інстаграмі, де і проводить благодійні аукціони та лотереї. Підтримати тих, хто боронить нашу країну, та отримати футболку відомого футболіста можна буде наприкінці серпня. Артем додає, все це робить лише з однією метою.
Одна мета – це мирне небо.